Мігранти чекають своєї черги на автобуси в мексиканському місті Тапачула. Їх перевозять до інших регіонів країни, звідки ті зможуть подати заяву на здобуття статусу біженця в США. Так уряд полегшує мігрантам пересування від південного кордону до північного. Останніми днями тут зібралося забагато людей із Центральної і Південної Америки. Щоб перевезти понад 8 тисяч осіб, залучили 189 автобусів та 73 фургони.
Нам мають дати вільний доступ до пункту призначення, тобто до кордону США, щоб ми могли його перетнути. Їм слід надіслати автобуси. Тут умови, в яких діти лишатися не можуть. Тут є хворі діти, вагітні жінки.
Нам терміново треба більше автобусів, щоб ми могли дістатися куди хотіли. Я вдячний за багато чого, чим вони нас тут підтримали.
Водночас на північному кордоні Мексики завертають назад мігрантів, які перетинають річку Ріо-Браво, прямуючи з мексиканського Сьюдад-Хуареса до американського Ель-Пасо. Американські прикордонники нікого не пропускають, кажуть іти в офіційні центри і подавати заяви там.
Національна гвардія Техасу не хоче нас пропускати. Вони навіть не дозволяють взяти сумки, які застрягли на тому березі річки. Сказали, що якщо ми перейдемо кордон, вони всіх нас депортують.
Я не вмію плавати, тож річку перетинати складно. Сподіваємось, що нас пропустять, але нам сказали, що закони змінилися, більше нікого не пропускають.
Останніми тижнями до Мексики прибуває чимало мігрантів. Це тисне на адміністрацію Джо Байдена, якого звинувачують у нездатності розв'язати міграційну кризу на південному кордоні США.